Ще раз вітаю, шановні телеглядачі, усіх, хто прокинувся та вімкнув телеканал «Місто». Зробили ви це якраз вчасно. Наш гість вже у студії Руслан Анчаков. Вітайте психолога, з яким сьогодні будемо говорити про Чорну п'ятницю, знижки та як уберегти себе від зайвих покупок. Доброго ранку.
Доброго ранку вам, доброго ранку, шановні глядачі. Е, можу сказати, що я не до кінця компетентний в даному питанні, але я можу розказати свої думки як психолог і взагалом як людина. Якщо будуть якісь помилки, ну, всі ми люди, всі ми маємо право на помилку.
Добре, домовилися, будемо, будемо вас прощати. От все ж таки, з психологічної точки зору, як психолог, скажіть, будь ласка, як знижки, от сам факт знижки впливає на психологію людини?
Угу. Перший фактор – це розстановка. Коли ми заходимо в магазин, ми бачимо, наприклад, наприклад, шубу, наприклад, п'ять тисяч гривень.
Ой, де ви такі шуби?
Ну, наприклад, п'ять, ну, хочете доларів.
<laughs> Не, немає шуб за такі гроші.
<laughs>
<laughs> Давайте так, це, ну, щоб реально, щоб ми були.
Щоб реально, добре. Ну, я по шубах не ходжу, вибачайте. <laughs> Йдемо далі, ну це для нас дорого. Йдемо далі, наприклад, бачимо годинник, ну, якщо в доларах, наприклад, за дві тисячі доларів.
Угу.
І ми порівнюємо вже не річ, а саме ціну. От п'ять тисяч доларів і дві тисячі доларів, і все, це для нас дешевше. Коли ми проходимо далі, наприклад, до каси, ще якась певна річ, ще дешевше, і тобто підсвідомо ми не порівнюємо якість речей, якість взагалі, що, яка річ, а просто ціна.
Угу. Вона ще дешевше.
Ми бачимо ціну і все, ми тільки включаємося в ціну, і вона дешевша, і підходячи до каси, по-любому, ну, в більшості випадках ми щось беремо, щось дешевше, так.
Беремо щось дешеве. Угу.
Це перше, тобто в магазинах психологія реклами, розстановка речей, ну, дуже добре підбирається.
Угу. Це спеціально якісь обучені люди працюють, так, над цим?
Ну, звичайно, психологія реклами там дуже сильна, потужна зброя.
Я думаю, це зрозуміло, це така тема окрема. А є люди, які взагалі не можуть втримати себе, коли вони бачать знижку, а вони просто хапають все на світі. Їх називають шопоголіки, наскільки я знаю, це таке від англійського слова, так?
Угу, угу, угу.
А що ви знаєте про цих людей і чи дійсно це хвороба?
Так, оніоманія або шопоголіки – це хвороба, це коли людина купляє речі без так званої мети.
Угу.
Тобто нема кінцевого результату, нема мети, це просто результат. Тобто вона або бачить в цьому сенс, або бачить в цьому відпочинок, або, якщо вже розглядати з психологічної точки зору, це е, вихід від проблем. Тобто є насправді реальні якісь проблеми, а вона йде в магазин, ну, тікає від проблем, тобто вихід.
Угу. А отже, як не накупити нічого зайвого, а, ну, якщо ну, це ж знижки?
Угу. Угу.
<laughs>
Ну, ще трошки розкажу, повернусь до минулого, якщо можна питання.
Да, будь ласка, будь ласка.
Угу. Як взагалі ще, крім розстановок, впливають на нас, що ще? Наведу приклад, наприклад, в школі наводився приклад, ставили тарілочку з фруктами і тарілочку з цукерками дітям.
І, звичайно, дітям цукерки, ну, більш е, краще, бо вони, ну, от коли фантик відкриваєш, звук, і воно краще, ну, для дитини діє. Але оцю тарілочку підсвітили. Підсвітили і ще так, з фруктами підсвітили знизу, і ще, ну, ободочки, ну, щоб дитина більше приділяла уваги.
Яку з фруктами? Ага.
До чого я веду, що коли ми заходимо в магазин і бачимо, наприклад, ну, все сіре, а тут бац, якась річ виділена або червоним, червоним, та, або акція, і ми підсвідомо звертаємо на це увагу.
Червоне таке sale.
Це теж такий фактор, що коли е, розпродажі, ми звертаємо на увагу на те, яке виділене. Тобто нам хочуть те продати. Так, підсвідомо нам кажуть, що ось, ось купи це.
А якісь ще, можливо, є прийоми, про які ви знаєте?
Так, є. Е, історія. Це дуже, може, популярно більше для дівчат. Коли ми заходимо в магазин, ми бачимо приблизно дві однакові за якістю речі. Одна, наприклад, коштує триста доларів, друга двісті. І вони по якості приблизно однакові. І людина порівнює, знову ж таки, ціни, вона купляє ту, що за двісті. І, наприклад, саме перше, що вона робить, дзвонить до подружки і каже: ти знаєш, я сьогодні купила річ за двісті доларів. І по якості вона така сама, як за триста. От хто може купити ту річ за триста доларів? Так як вона себе заспокоює, і історія. Історія цієї речі, яку вона купила.
Угу. А подружка приходить і вона ж купує теж тушу за двісті?
Е, та, звичайно, її ж порадила подружка і цепочка.
І це вже е, як ще один елемент реклами, так, такий ланцюг із...
<laughs> Та, ра, е, сарафанне радіо, отак.
О, да, да. Краща реклама в нашому місті, принаймні, так воно є.
<laughs> Так, одна із найкращих. Е, наступне, що можна сказати, відсутність самоконтролю. Тобто, коли ми йдемо купляти покупки, ну, можливо, в стані алкоголю, ну, це, не знаю, <laughs> ну, всяке буває.
Це, напитися для того, щоб було не страшно витрачати гроші, чи як?
Е, <laughs> ну, якщо, якщо, так, подолання страхів, ви правильно сказали. Е, втома або стрес. Коли ми йдемо з роботи, все надоїло, і тут бац, знижка, знову червоний колір, ми знову звертаємо увагу, і, можливо, також буває, що ми,
І ми найбільше якраз так цьому...
ми в слабкому стані. У нас немає до кінця.
Боже, це так буде сьогодні, оце п'ятниця, в кінці робочого тижня, люди допрацювалися, в кінці вечора хочуть піти скупитися.
Так, ну, я кажу, це психологія реклами досить сильна масова.
О, ось чому Чорна пятниця, чому не понеділок.
Да, ну, похоже, п'ятниця тринадцяте, там багато теж. <laughs>
<laughs> Таких так забобонів пов'язаних із цим днем.
І останній фактор, який я виділяю, це магія цифр дев'ять.
Що ще?
Це вже давно доказано, тобто, наприклад, один долар дев'яносто дев'ять центів. І там одна, один цент йде кудись, невідомо. Вам ж не дають здачу одну копійку, один цент. І якщо, наприклад, брати вже більш суми, наприклад, там дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і людина сприймає першу цифру дві. Тобто це не три, а дві.
Угу.
І їй це простіше, вона себе заспокоює, і на підсвідомості, на емоціях це краще, і вона бере
А от дійсно, згадуючи себе, от здається так, купити собі там светр сімсот гривень, ну начебто дорого.
mm.
А коли це шістсот і вже не дивишся, що там далі.
дев'яносто дев'ять, так, там що далі, ні, от шість, все, класно, заспокоїш, і далі дзвониш до подружки, знаєш, я купила за шістсот дев'яносто дев'ять.
А якщо різниця в одну гривню, то вже можна. <laughs> Зрозуміло. А все ж таки, як, е, от ви назвали кілька таких конкретних прийомів, які використовують продавці, маркетологи там і ті, хто хочуть продати.
Угу. Угу. Угу.
А чи є якісь е, елементи захисту для людей? Е, от як себе убезпечити, щоб не накупити зайвого, особливо такі е, дні знижок?
Угу. Угу. Я зрозумів. Е, шопоголіки, вони звідки беруться? Загалом по статистиці це е, досить поширена хвороба. Якщо...
Я думаю, що ви скажете, що по статистиці дев'яносто дев'ять відсотків шопоголіків – це жінки.
Та ні, ну чого зразу така гендерна нерівність? В більшості, можливо, так, ну, на це є свої причини. двадцять відсотків всі, ну, зі світу це страдає такою хворобою, шопоголізм.
Нічого собі.
Так, це, ну, таке, ну, ну, <laughs> ну, ні, ну це по статистиці так.
Я думала, це, знаєте, такі, ну там випадок один на мільйон десь зустрінеться чи як.
Ну, звичайно, це більш стосується більш розвинених країн. Там можна подивитися по відео, це взагалі там, ну, буває, бо
Ну, у нас людям не вистачає на, с-, там, не знаю, на якісь продукти харчування, так, та, чи на комунальні послуги, тому тут важко бути <laughs> шопоголіком, ще купляти зайві речі.
та, п- продукти першої необхідності. Угу. І які причини шопоголізму? Тут насправді багато психологічних факторів. Це, наприклад, е, проблеми з дитинства. Тобто, наприклад, якщо е, дитині давалася достатня кількість уваги, то, можливо, в нього того не буде.
Угу.
Або навпаки, коли їй давалася достатня кількість уваги, вона навпаки ще хоче більше уваги, тобто тут компенсація йде, так.
Тобто це як компенсація, так?
Тобто потрібно розглядати, ну, в дитинстві корні шукати. Брак уваги від близьких зараз. Тобто, якщо в тебе, ну, стосунки, подружжя, діти, друзі, і в тебе не вистачає уваги, ти приходиш в магазин і там тобі її дають. Там є гарні покупці, вони виконують, продавці, пробачте, так.
Продавці, так, які готові тебе усіляко там зробити все для тебе, щоб тільки ти придбав річ.
Так, вони, вони тобі зроблять комплімент, вони тобі дадуть е, індивідуальний там подаруночок якийсь ще може, пакетик і все. Ти думаєш, поговорять з тобою, і ти думаєш, все так гарно.
Поговорять з тобою. <laughs>
Насправді, я повторюсь, це е, російськ... уход від проблеми.
Ага, і вже якось буде, ну, можливо, я б відчула, що якось невиховано буде вже нічого не придбати. Вони скільки часу мені приділили, мені рідні скільки не приділяють, так?
Ну так, як коли до тебе... Так, якщо я порівнюю, то і справді в тебе проблема в сім'ї, і в тебе що, ну, не приділяють так уваги, а тут приділили, ну, якось поправила таке, то хочеться відп... ну, відповісти взаємністю.
Ну да, відчуваєш якусь відповідальність. Ну, дійсно, так і є.
Е, також е, ілюзія влади, як я казав, що ти приходиш в магазин, ти маєш гроші, ти купляєш все, от ти бос, можна так сказати, купив і все.
Угу, я можу все.
<laughs> Та, я можу все.
The world is mine.
<laughs> Тобто гроші рішають все.
<laughs>
Ну, насправді це теж ілюзія. І основним таким є, що, ну, як я сказав, шопінг дає ілюзію свободи і помилковим контроль своїм життям. От тут основна ще така проблема – самоконтроль.
Угу.
Які люди, ну, діють на рекламу, ну, піддаються рекламі, в яких, ну, я зроблю припущення, в яких недостатньо високий рівень самоконтролю. Або ж таки досить висока, ну, саме реклама, і ми, ну, підсвідомо впливаємо під неї. Тобто самоконтроль потрібно, ну, розвиватися насамперед, дойти до того, що от ти будеш ставити, ну, заборони рекламі, загалом, щоб вона на тебе не діяла. Тобто, коли реклама діє, це емоції, це підсвідоме, і коли ми включаємо свідоме наш розум, і ми тоді блокуємо і не піддаємося.
Тобто побачив великі букви «акція», закрив очі і тікаєш е, в зворотньому напрямку.
<laughs> І пішов далі, так.
Так себе запрограмувати, так?
Так, можна так себе запровадити.
<laughs> Навіть якщо тобі в той бік треба йти, все одно.
Обминай. <laughs> Визивай таксі.
<laughs> Зр... Зрозуміло. А чи є якісь такі практичні поради? Ну, звичайно, там е, самоконтроль, все, я так розумію, цьому треба вчитися, треба вивчати себе, можливо, спілкуватися із спеціалістами, так?
Угу, угу, угу. Угу.
А от є якісь практичні поради? От я, наприклад, чула, коли ти йдеш у е, магазин продуктовий, е, треба обов'язково поїсти.
Угу. Ну, правильно.
І тоді ти не будеш відчувати голод, і тоді ти не набереш зайвого. От що стосується речей, тут є якісь такі практичні поради, які може зробити людина от вже сьогодні, коли в Чорну п'ятницю піде за покупками?
Так, так, так. Угу, угу. Ну, якщо ще буквально хвилинку повернусь до шопоголізму, якщо це справді проблема, перше таке не тільки для шопоголізму, а загалом, якщо в тебе є проблема, якщо ти її визнаєш, це вже п'ятдесят відсотків, що ти її подолав.
Угу. Угу.
Тобто визнання проблеми, ну так деколи, та ні, ну я не такий. Ну і коли справді ти вже долаєш якісь свої внутрішні конфлікти, і ти ну, розумієш, що справді так є, то п'ятдесят відсотків вже так як вирішена проблема.
Угу.
Звернення до спеціаліста, як ви сказали, і які, ну, реком-, ну, рекомендації можна зробити, що
От буквально три хвилиночки у нас залишається, якраз підсумуємо.
угу. Контроль над витратами. Тобто, якщо ти не можеш це зробити, попроси, будь ласка, там, чоловіка, жінки.
Який буде йти з тобою ззаду з калькулятором і підраховувати.
Загалом, так.
Добре, я думаю, це подіє.
Е, планування витрат першої необхідності. Тобто, ну, зробити список і саме те, що, ну, необхідно. Е, потім е, зробити собі такий стимул, що не обов'язково, коли знижка, потрібно щось купляти. Ну, так, покупки, знижки, це все класно, але це одна із складових життя. Є ще багато іншого. Є і ще, і ще інші будуть знижки, так.
І, буд... і будуть ще інші знижки, можливо, колись.
Е, само, самодосконалення, ну, самоконтроль, це, як я вже казав, це один із. Е, як перед тим, от, як вже загалом казати, перед тим, як ти покупляти, е, скласти список сам перед плану шопінгу. Тобто потрібно виділити, що ти будеш сьогодні купляти, ні, заходиш в магазин і ти вже все, все моє, все моє.
Угу. Я... <laughs>
Справді скласти список, ну, якщо це харчі, спочатку харчі, якщо це, ну, скласти список, е, потім саме список покупок.
Угу.
Що саме потрібно?
Що конкретно хочеш взяти?
Та, що конкретно, правильно. Е, радять брати певну суму грошей. Не брати всі гроші з дому.
Ага. Щоб не витратити.
Та, так, і бажано не брати кредитку.
Ну, логічно, логічно.
І взагалі відмовитись від кредитки, тому що, ну, борги, мінус, тобто ти, ви заходите в мінус. Ну, це так.
А ще коли підходиш, мабуть, до каси, треба глибоко вдихнути, видихнути, подумати, воно мені треба чи ні.
Угу, угу.
<laughs> Зрозуміло.
І остання така від мене порада, як я казав, що коли ми заходимо в магазин, на нас діють, ну, психологія реклами, діють на нашу підсвідомість, потрібна якась така річ, яка включить нас. Це можна загалом розбирати як, ну, психологічні проблеми, включення нас в реальність.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо це жінка, якщо вона підходить вже до каси і вона хоче щось купити, вона відкриває кошельок і, наприклад, там, де фотографія чоловіка, який там, ну і так шаблон такий, і скажеться, що та, не можна, або купи менше, або, наприклад, хтось там монетку перевертає.
Ага, типу, не можна.
Ну, дуже, ну, по монетці там загалом багато дуже випадків, що монетку з одної сторони, о, я накупила, накупила, перевернула, ось чи мені це саме, ну, треба.
Угу.
Тобто,
Зрозуміло. Цікаво, цікаво. А, навіть хочеться до, ще більше в цю тему влізти.
та, насчет монетки, ну, і загалом таких речей, які нас включають, це насправді цікаво. Це можна рішати проблеми, міняти. Ну, коли йде емоція, складається якась ситуація.
Ага.
Ну, і понятно, що, ну, будь-яка, наприклад, саме популярні стосунки розійшлися, наприклад, з чоловіком, так? Дуже багато негативного. Ой, погано, все, я одна. Ну, дуже багато негативного можна знайти. Коли перевертаєш монетку, коли ти включаєшся, я вільна, я жінка, я, наприклад, молода, я можу знайти собі іншого, у мене більше часу, у мене більше часу на самовдосконалення, якщо це є діти, на дітей, ну і шукати плюс, тобто переключатися на позитив.
Цікаво. Які ще такі практичні поради? Дуже-дуже ви нас, е, так, ну, от в магазині, ну, знову ж таки, більш такі конкретні, от з того, що ви перерахували, е, щось залишилося у нас, що ми не обговорили?
Угу. Та ні, ніби все обговорив, можу знову ж таки додати до себе, це таке на фантазію вже. Е, подарунки це є, якщо є одна із теорій, Гаррі Чепмен казав, п'ять мов кохання. Це похвала, подарунки, е, допомога, слова підтримки і про гарно проведений час.
Угу.
Тобто, коли вже більш стосунки, можна говорити про стосунки, і подарунки є одна із проявом, ну, кохання. Це може, наприклад, ну, наприклад, уявимо ситуацію, чоловік знає, що у вас сьогодні шопінг. Він дає, наприклад, вам ту саму п'ять тисяч гривень.
Угу.
Хотів сказати тисячу, ну, думаю, розумію, що мало, по-любому мало.
<laughs> Ну, якщо ви шуби за п'ять купляєте, то я не знаю.
<laughs>
<laughs> Може, і тисячі вистачить. Ну-ну.
Дає, наприклад, п'ять тисяч гривень, і коли жінка хоче зробити приємне чоловіку, наприклад, вона знає, що його, ну це досліджувати, звичайно, треба, його, наприклад, мова кохання час, тобто якісно проведений час, а її, наприклад, там подарунки ті ж самі.
Угу.
І вона, наприклад, купляє на дві тисячі гривень, ну, щось купляє дві-три, а потім вона проводить з ним якісно гарний час, це може бути театр, будь-що. Тобто для чоловіка, ну, там, повторюсь, потрібно досліджувати.
Угу.
І вони проводять якісно час, чоловік це оцінює, що, по-перше, вона не потратила всі гроші, по-друге, що вона провела з ним якісно час, те, що йому було потрібно. Тобто.
Угу.
І потім він може, ну, зробити таку винагороду. Він це оцінив і дати ще більший подарунок, ну, жінці.
А воно з одного боку і складно якось, а з іншого дуже просто, так?
Складно, ну, дуже просто, справді. Ну, тобто, е, потрібно виділити, яка саме твоя мова кохання. Наприклад, якщо чоловіка можуть бути подарунки мова кохання. Вона йде в шопінг, вона купляє, наприклад, собі щось і купляє йому.
І купуй йому.
І він дав гроші, розуміє, ага, ти потратила гроші не тільки на себе, а ти приділила час мені.
Тому наступного разу я так буду.
Також може так, ну, в стосунках воно зазвичай так і є. Як ти мені, так і я тобі. Просто потрібно виділити, е, що тобі потрібно, а що мені потрібно. Бо насправді кожна людина, ну, індивідуальна і кожного мова кохання своя. Тобто увагу приділяти, чи час, чи, можливо, похвалити. Тобто, ну, це вже досліджувати треба. Ну, може, такий результат також буде.
От якраз повертаючись до цих, що тобі потрібно, що ні, ви згадували про списки.
Угу.
Так, а чи треба дотримуватися стовідсотково цього списку, чи, можливо, потім людина чогось не купить, так, але, ну, бо в списку ж немає, написав, немає, а потім буде шкодувати, тому що воно було зі знижкою.
Угу, угу, угу.
От, можливо, є якась, знаєте, така терапія для того, щоб сказати, собі сказати, все в порядку, там, наступного разу, <laughs> мантри якісь, можливо.
Ну, якщо... Ну, понятно, що речі залишаться, життя триває.
Угу.
Тобто покупки, чому влаштовують взагалі розпродажі, потрібно, ну, так скажу, сплавити річ. Спочатку річ вийшла, вона нова, якісна, все класно, але кожна річ...
Всі хочуть її купити.
Та. Потім, якщо вони її не купили, продавці, ну, повинні робити розпродаж, ну, тому що термін придатності в кожної речі є свій. І якщо, наприклад, за сезон її не купили, її потрібно продати. Не викинути ж продавцям її, ну, на звалище, краще продати за безцінь.
Угу.
І що закінчиться сезон, буде знову сезон, буде знову річ. І якщо ти не купив чогось, заспокой себе тим, що в тебе є. Ну, тобто, знову ж таки, самоконтроль, ти прийшов, ой, купила, купила, ой, оце не купила, все. І знову ж людина бачить тільки негативно в одну сторону, якщо брати, то мене перевер...
Тобто знову треба перегортати цю монету.
так, ту монетку і сісти, ой, в мене чоловік, в мене дім, ну і включатися в життя.
Може, мені і не потрібна та сукня.
Та, може не потрібна та сукня, може я краще перед чоловіком в якомусь інакшому одязі походжу, і він оцінить так.
<laughs> Так. Що ж, я дуже дякую вам за розмову. Я е, впевнена, що наші телеглядачі дослухаються до ваших порад, запам'ятають те, що знижки – це сьогодні, життя триває. Е, будьте е, все одно, бажаємо вам успіхів сьогодні на шопінгу. А в будь-якому разі робіть свій вибір, робіть покупки, а ми йдемо далі. І на черзі у нас новини на телеканалі «Місто».